Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Крайнє покоління скоб буксирування за тією геометрією і технологією, як власне ми дійшли шляхом спроб і помилок, показує себе абсолютно гідно. Вже певну кількість машин вони потягали, щоби знати вже напевно, що ці речі реально ходять. Вони реально ходять, реально працюють. Я, можна бачити в інших там відео за там дуже там розумними коментарями на цьому каналі придбав ті, які з гайкою, з найбільші, які з цим пальцем. Ну, вони дитячі, у мене зараз під рукою немає, але вони, ну, зовсім отакі дитячі. Я не те, що їх не давав на евакуацію, я просто за морду машину потягав трішечки вправо-вліво, і вони, ну, як пластилинові, розлізлися. Оце єдиний формат на сьогодні скобу буксирування, які можна реально з інтернету частково придбати, частково допрацювати самим, які ходять. От вони реально працюють. Так? Кетл, який тягає все, що легше танчиків. Так? Можна бачити, що скоби реально бачать тяжку долю, проте вони ходять. Я так розумію, після кожного відпрацювання тут треба трохи пристукувати отут кувалдою між собою лапи, зводити десь міліметрів на декілька, бо вони все одно розходяться, так, бо шплінт вже не ставиш. Ну що, ну, кувалди дали, міліметрів на декілька стулили, он кувалда лежить. І погнали далі. Оце реально речі для роботи. Не для сувенірки, а для роботи. Дякую Володимиру з Донеччини, який їх нам зробив. Ну, тут можна бачити, мені так на око так здається, що вже навіть трохи палець погнутий. Це, нагадую, торсіони. Торсіони з якоїсь техніки. Висновок який? Висновок, що буду <clears throat> дублювати цю конструкцію і надалі. Вже є заготовки, закину дядькам.
Нехай допрацьовують і будуть ще декілька пар у нас таких скоб для роботи. Я задоволений. Отут не приварено, отут дротом прикручено. Тут приварено, притерто. Тут притерто, тут ще можна бачити ще стара версія з вухом. Ну, вона для <clears throat> пальця не заважає. Ну от <clears throat> речі, які ходять і які працюють прям так, як треба. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.